Десять років роботи і більше як десять тисяч врятованих маленьких сердець. Науково-практичний медичний центр дитячої кардіології та кардіохірургії МОЗу – піонер у проведенні операцій у перші години життя дітям, яким ще до народження діагностували критичну ваду серця. Таких втручань провели понад шістдесят, тож заслужено приймають вітання із ювілеєм від поважних гостей і маленьких пацієнтів.
Віктору немає ще й п'яти років, а за плечима вже шість кардіологічних операцій. За те, що серце дитини б'ється, низький уклін від матері хлопчика.
Дякувати Богу, що існує такий центр, що, що тут роблять безкоштовні операції, що тут такі висококваліфіковані працівники.
Щороку тут лікують близько двох із половиною тисяч малюків. Золоті руки лікарів та сучасне обладнання дозволяють робити високоспеціалізовані кардіологічні втручання саме дітям.
Если говорить о детях, то существует более трёхсот пороков врожденных сердца, которые настолько кардинально отличаются, что одно и то же действие одного ребенка спасает, а другого с другим пороком сердца может убить.
Утім, тут досягли неймовірних результатів у рятуванні дітей з вадами серця. Нині центр може конкурувати з найкращими лікарнями світу.
Всім дітям надається з вродженими вадами серця до вісімнадцяти років безкоштовно. Ні на ліки, ні на високовартісні прилади батьки не платять ні жодної копійки.
Рівень е, професійної підготовки лікарів, технічного оснащення, він саме високий сьогодні в Україні. Це наша гордість, я б сказав.
На ювілей центру, де діти отримали друге життя, завітав і президент Віктор Янукович. Він зазначив, що це свято і для медпрацівників, і для усіх тих, хто отримав їхню допомогу. Та поділився приємною новиною із колективом установи.
Незважаючи на те, що середня заробітна плата зросла за минулі декілька років на двадцять чотири відсотки, тобто до двох тисяч двохсот гривень, ми кожен рік повинні піднімати заробітну плату не менше, ніж на десять відсотків. І цей рік не буде виключенням.
Також глава держави зауважив, що у цьогорічному бюджеті будуть передбачені кошти на нове обладнання для Центру дитячої кардіології та кардіохірургії. Юлія Подшивалова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».